Привіт!
Привіт.
Двоє друзів моїх були в Єреванському кварталі, зайшли в нове кафе "Апельсин". Зайшов і я, подивився, мені сподобалось, попробував тортика, сподобалось ще більше, домовився про зустріч. І ось ми тут. Ольга, расскажите, с чего все начиналось?
Ну, починали з того, що одного часу я, як любитель всього творчого, вирішила займатися саме кондитерською справою. Робила це на замовлення і дійшла до того, що мені цього стало мало. І я захотіла спробувати щось більше, чи можу я зробити ось таке, щоб було більше клієнтів.
Ну, как человек тоже с опытом предпринимательства, мое мнение, психически вменяемый человек в это время кафе не откроет.
Можливо, мені таке казали. Але я люблю щось робити, що не робить ніхто. Тому
Но ведь истории, когда в Славутиче открывалось кафе и потом закрывалось, их же больше, чем одна.
так, я знаю такі.
Почему у вас не получится так?
Ну, я сподіваюся, що так не вийде. Все може бути, але ми будемо намагатися працювати так, щоб цього не сталося.
Значит, обратил внимание, что у вас вот эти вот тортики и пирожная картошка, они не как обычно, вот чего я не люблю, когда оно переслащенное, оно такого очень равномерного, сбалансированного вкуса. Это специально или мне показалось?
Це спеціально зроблено, тому що у магазинних десертах дуже багато цукру, дуже вони солодкі. А коли займаєшся кондитерською справою, хочеться щось таке трішки
Помірного характеру.
помірного, так. І ми вже такі, я, інші кондитери, ми намагаємося класти менше цукру, щоб воно було дуже таке приємне, щоб, як це сказати?
Пасувало до смаку, як то кажуть, да?
Так, так. І тому ми це спеціально зроблено, і до всіх кремів ми кладемо, мабуть, рази в два менше цукру, тим більше це корисно для дітей. Адже діти солодощі більш полюбляють.
Вот если бы я сейчас открывал магазин свой уже с этим опытом, да, я предварительно сделал по-правильному бизнес-план, кучу расчетов, покупательная способность, средний чек, затраты, ну так, как в книжке пишут. Вы вот это все открывали каким образом? Как в книжке пишут или начну, а там будь как будет?
Трішки було прораховано. Ми подивилися, що робиться в інших кафе, який асортимент вони пропонують, чи пропонують вони те ж саме, що ми будемо пропонувати. І, в принципі, дійшли висновку, що саме цього у нас в місті нема. Є якісь кав'ярні, десерти, наприклад, Enjoy, вони пропонують десерти, але у вигляді тортиків невеличких, які можна взяти в коробочку, як на там двох людей. Такого нема. Хоча кав'ярні дійсно достойні є.
Вот сформулируйте 2-3 причины, почему люди к вам придут.
Така ж сама ціна, як в магазині, але ми не використовуємо якийсь маргарин, якісь шкідливі інгредієнти, тільки масло, тільки натуральні вершки, менше цукру. І дизайн, він не такий, як у магазині, а можна прикрасити топерами, які ми робимо, вони всі їстівні. Будь-яка картинка, постійні до свят тематичні тортики. Якщо Новий рік – новорічна картинка. Якщо 8 березня, там до 8 березня. Різні десерти саме під кожне свято.
Наближається Різдво у нас, да, і Новий рік.
Так, так.
Що буде такого цікавого?
Будуть невеличкі тортики, десь 350 по 400 грам, з картинками з новорічними, та будуть пусті. Окремо будуть картинки, і клієнт, прийшовши до нас, зможе обрати будь-яку картинку, льодяник, що завгодно, і самостійно вдома вже прикрасити цей тортик. І не обов'язково брати те, що ми пропонуємо.
Я когда вот с людьми договариваюсь, да, о встрече на камеру поговорить, реагируют по-разному. Мало знакомые люди опасливо. Мы с вами не были до этого знакомы наживо, як то кажуть, да, но очень легко согласились. Почему?
Мені цікаво. Мені цікаво спілкуватися з новими людьми. Я, в принципі, дуже просто знайомлюся з людьми, дуже швидко якось звикаю спілкуватися. Мені байдуже, де це знайомство буде. В принципі, я такий.
Не боїтеся, да? Ну, тоді дякую за цю зустріч. Бажаю вам, щоб через рік ми зустрілися і ви розказували про те, як гарно все спрацювало, що є розвиток, що є те певні показники класні. Тому до зустрічі!
І вам дякую, до зустрічі.